Як ветерану отримати грант на власний бізнес? Ветерани можуть отримати до мільйона гривень на розвиток бізнесу завдяки державній програмі «Власна справа». Від кав'ярні до ремонту велосипедів. Гранти доступні для будь-якої сфери бізнесу. Основна умова – створення робочих місць. Хто може подати заяву про отримання гранту? Ця грантова програма створена для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків. Участь неможлива для тих, хто перебуває і веде діяльність на окупованій території в Росії або Білорусі, перебуває під санкціями, має відкриті провадження у справі про банкрутство, зареєстровані як кредитні або страхові організації, інвестиційні або недержавні пенсійні фонди, учасники ринку цінних паперів та ломбарди, займаються обміном валют, виробництвом або виготовленням зброї, алкоголю чи тютюнових виробів, притягнені до кримінальної відповідальності, має державну заборгованість. Які умови надання гранту? До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для ветерана, особи з інвалідністю внаслідок війни або другого з їхнього подружжя. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень для ветерана, особи з інвалідністю внаслідок війни або другого з їхнього подружжя. Отримувач гранту повинен створити два робочі місця. До одного мільйона гривень для ветерана з досвідом підприємницької діяльності, який зареєстрований як ФОП не менше ніж три роки, за умови створення чотирьох робочих місць. Програма покриває сімдесят відсотків вартості проєкту. Як подати заявку? Офлайн. Якщо вам потрібна консультація щодо програми, зверніться до найближчого відділення Ощадбанку або центру зайнятості. Онлайн. Зареєструйтеся або авторизуйтеся в кабінеті громадянина на порталі Дія крапка гов крапка ю а за допомогою електронного підпису. У рядку пошуку введіть «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» та подайте онлайн заяву. Прикріпіть бізнес-план. Як його заповнити, можна ознайомитись на порталі Дія крапка гов крапка ю а або проконсультувавшись із фахівцями центру зайнятості. Підпишіть електронним підписом та відправте. Зверніть увагу, якщо заяву подає другий із подружжя, то ветеран чи особа з інвалідністю внаслідок війни має погодити її за допомогою свого електронного підпису. Щоб дізнатися детальніше, що таке електронний підпис і як його отримати, проскануйте кю ар-код. Рішення про надання гранту приймає Державна служба зайнятості, перевіривши заяву уповноваженим банком та розглянувши ваш бізнес-план.
Які особливості грантової програми? Допомога до п'ятисот тисяч гривень фінансується за рахунок коштів гранту. Якщо сума перевищує п'ятсот тисяч гривень, гранти надаються за умови співфінансування у співвідношенні сімдесят до тридцяти. Отримувач повинен вкласти тридцять відсотків власних коштів, а решта надається державою у вигляді безповоротної допомоги. На що можна витратити гроші? Меблі, обладнання і транспорт для комерційного використання, ліцензійне програмне забезпечення, сировина, матеріали, товари та послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, тварини або саджанці для створення ферми, послуги з маркетингу та реклами, оренда нежитлових приміщень або землі, оренда обладнання, лізинг обладнання, крім власних транспортних засобів, придбання франшизи. Отримавши грант, ви зобов'язані створити кілька робочих місць, що залежить від розміру гранту, провадити діяльність не менше трьох років, сплачувати податки.